Сьогодні в нас запрацював жіночий простір вільна. Цей простір існував в нашому місті і раніше за підтримки міжнародних донорів, але цей проект було закінчено і до міського голови звернулися і дуже хотіли, щоб цей простір продовжив своє життя. І було вирішено, що цей простір ми відкриємо за підтримки міського бюджету Кам'янської міської ради на базі нашого територіального. Центру Заводського району, і сьогодні цей простір відкрив свої двері. Багато задоволених жінок. Сьогодні це така нова сторінка у житті. Простору вільна, завдяки нашій міській владі, міському голові Андрію Леонідовичу Білоусову, Є така можливість створити цей простір, продовжувати його роботу та життя на базі комунального закладу. Дуже дякуємо за це. Це простір, в якому всі жінки та дівчата можуть отримати. Послуги різних фахівців, тобто психолога, психотерапевта, можуть прийняти участь у таких заходах, як аеробика, художнє мистецтво. Дуже дуже багато активності ми створюємо для того, щоб такий непростий час жінки не відчували себе наодинці. Я приїхала з другого міста до дитини сюди жити, і у мене не було ні друзів, нікого. І мені я шукала якесь середовище, де мені з кимсь спілкуватися так. І я прочитала в інтернеті... Знаєте, що є така вільна в Кам'янському, і це стало моїм рідним домом. Спілкування між собою, якась підтримка, така жіноча підтримка. Тут дуже файно. Тут ми можемо і розкріпоститися, і потанцювати. Ще й будемо вчити і англійську, і нашу співучу українську мову, ще й будемо займатися і фітнесом. Що ми дуже дякуємо нашому меру. Що він продовжує, і що не залишає наше покоління поважного і молодшого віку.